Вітання! Сьогодні у нас досить незвичний розбір. Ми занурюємось у такий собі гіпотетичний сценарій, можлива зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна. І спробуємо, спираючись на наданий аналіз, зрозуміти, як це могло б вплинути на війну в Україні. Джерела розглядають їхні минулі тактики переговорів, поточну ситуацію на фронті, ну і мотивації сторін.
Саме так. Наше завдання сьогодні – розкласти по поличках ключові, так би мовити, важелі, де можуть бути зрушення. Це, звісно, потік зброї, потім формат безпекових гарантій і, ясна річ, енергетика, газ, санкції. Отже, розглянемо ймовірні наслідки, базуючись суто на цих матеріалах.
Гаразд, давайте почнемо з очевидного, зі зброї. Аналіз припускає, що така зустріч, ну, майже напевно створить тиск щодо темпів західних постачань. Цікаво, чи говорять джерела про повне припинення?
Ну, дивіться, джерела вказують, що навряд чи про повне припинення, принаймні не одразу. Імовірніше, це жорсткіші умови. Наприклад, обмеження на використання, скажімо, далекобійної зброї, посилення вимог щодо аудиту допомоги і, що важливо, тиск на Київ, тиск щодо початку переговорів, про припинення вогню, можливо, локальні паузи.
Тобто зброя як такий прямий важіль впливу на переговори. І це нас підводить до результату, про який згадують – замороження лінії фронту.
Саме так. Аналіз показує, що це може стати одним з найбільш обговорюваних варіантів. І тут мова не обов'язково про якесь загальнонаціональне перемир'я. Скоріше про локальні заморозки вздовж ключових ділянок фронту. Особливо там, де логістика, знаєте, найбільш вразлива для однієї зі сторін. Це, власне, класичний прийом знизити інтенсивність боїв, але не вирішувати політичні питання.
Зрозуміло, це щодо зброї і лінії фронту. Але ж аналіз торкається й іншого критичного аспекту майбутніх гарантій безпеки. Тут, я так розумію, очікується серйозний торг.
Отак. Безумовно. Аналітики прогнозують дуже складні перемовини. Для України можливим варіантом називають статус озброєного нейтралітету. Тобто збереження сильної армії, але без формального членства у військових альянсах, як НАТО. Або ж якась довготривала невизначеність щодо альянсу.
А Росія? Що вона, згідно з аналізом, може вимагати?
Ну, Росія, ймовірно, вимагатиме визнання існуючих ліній контролю, або ж створення якихось демілітаризованих зон, чи зон без НАТО.
В аналізі згадуються навіть корейські сценарії. Наскільки це, на думку джерел, реалістично для України? Адже це, ну, тривале розділення.
Так, цей сценарій розглядається як один із можливих, хоч і небажаних, довгострокових результатів.
Суть його перемир'я без політичного врегулювання. Лінія розмежування фіксується на невизначений термін. Основні проблеми, як підкреслює аналіз, це статус Криму, майбутні кордони. І, що найважливіше, механізми забезпечення виконання будь-яких угод, якщо вони взагалі будуть. Спектр тут, знаєте, широкий – від крихкого режиму припинення вогню з постійним моніторингом до більш стабільного, але все одно напруженого перемир'я.
Добре. Крім безпеки, третій стовп у цьому сценарії – енергетика і санкції. Зустріч може стати тестом для принципу «санкції в обмін на кроки». Чи правильно я розумію?
Саме так аналітики це і розглядають. Гіпотетично так. Можливо, якесь обмежене, поетапне послаблення деяких санкцій, ну, наприклад, у сфері експорту добрив чи певних фінансових операцій, але в обмін на реальні і, головне, верифіковані, тобто ті, що можна перевірити, кроки з деескалації з боку Росії.
І як це може вплинути на енергетичні ринки?
Це могло б, потенційно, дещо знизити ціни на газ у Європі, можливо, додати стабільності нафтовому ринку. Але ключова умова, і на цьому наголошують джерела, це надійність механізмів перевірки. Без цього будь-які послаблення виглядають малоймовірними.
Тоді логічне питання, хто, згідно з цим аналізом, може виграти? Хоча б короткостроково.
Джерела тут дуже обережні. Припускають, що короткостроково певне полегшення можуть відчути цивільні, ті, хто живе поблизу лінії фронту, якщо обстріли справді знизяться. Але це, знаєте, дуже велике «якщо», і воно йде поруч із величезним ризиком.
І цей ризик – заморожений конфлікт.
Так, саме він. Це головна небезпека, описана в аналізі. Сценарій, який може закріпити територіальні здобутки Росії, досягнуті силою. І це суттєво зменшує важелі впливу України на майбутнє своїх територій. Виникає патова ситуація, яка може тривати роками чи навіть десятиліттями.
Тобто перепочинок для цивільних ціною стратегічного програшу.
Саме такий ризик існує. При цьому аналіз підкреслює, фундаментальні потреби України нікуди не зникають. Це надійна ППО, стабільне західне фінансування економіка, армія і, найголовніше, дієві гарантії безпеки, такі, що не залежать від результатів чергових виборів у країнах-партнерах.
Отже, підсумовуючи наш розбір джерел, виходить, гіпотетична зустріч Трампа і Путіна – це потенційний тригер, який може запустити цілу ланцюгову реакцію, зміни в постачанні зброї, переформатування дискусії про безпеку, вплив на санкції, енергетику – дуже складний вузол.
Абсолютно. І це залишає нас з важливим питанням, яке виходить за рамки сьогоднішнього обговорення, але чітко випливає з аналізу. Навіть якщо якісь гіпотетичні домовленості будуть досягнуті, наскільки вони будуть стійкими, дієвими, у довгостроковій перспективі, враховуючи всю історію невиконання угод, складність верифікації на місцях, ну і, звичайно, потенційну мінливість політичної волі ключових гравців.
Це, мабуть, і є головна дилема.